Ой. Коротше, чомусь відвалився стрім. Ану натисніть, чи мене чути, чи ні. Зараз мені в чаті напишіть. Так. Так, бляха, все впаде. І так буде саме краще. Якийсь той Фаріон, блін, нахрен воно мені здалося. Тут Wi-Fi пропав чомусь. Підгружається. Чути мене добре? Звук є. Все померло. Ну, от бачиш, тут взагалі чомусь інтернет от не хоче. А, то я ще не приєднався. Home 1. Зараз пароль веду. Так. Будемо тут. Я прийшов, коротше, до хати і все. І видно. Готово. Зараз загрузиться. Не знаю, що робити. Дивися, чому. О, загрузилось. Загрузилось. Добре. Коротше, скільки нас? 56 чоловік. Я вам ось так поставлю. Мені неудобно, тут некомфортно, коротше, але приніс це все сюди. І чому звук відвалився, я не розумію, чесно. Добре. Я думаю, вам добре видно, правда? 67 вже. Добре, я за ким той час поділюся цим. Поділюся. Он зараз наживо йде. Добре, йде та йде. Коротше, де той цей відео? Щось все одно він тупо. Щось інтернет, коротше, в мене. Щось він тупить. Тому що немає нормального Wi-Fi. От дивіться, бачите, як підгружається. Щось дуже сильно тупить. Я не знаю, як у вас трансляція. А ну напишіть, трансляція добре у вас йде чи ні.
Напишіть якийсь коментар тут в чаті. Добре, добре. Супер, скільки нас є там? 70 чоловік, добре. Поділитись. Так, це я взяв, правильно? Так, це я. Поділитись. Копіювати. Ліза On Air. Так, телефон зараз цей. Добре. Бачите, як прямий ефір затягнувся на більше, ніж треба. Тут мені дзвонять, що немає звуку. Та я бачу, що ви в чаті пишете, народ. Але всім дякую, що пишуть. Добре. Я тут війшов. Скільки нас дивиться? 81 людина. Всі вернулися. Бачите, молодці. Всі хочуть цей. Так, це ми стремо. І вставимо нову ссылку, правильно? Вставити є. Зараз підтягнеться ця картинка з тим. Добре. Добре. Що, друге місце акумулятори. 79 людей. Друге місце акумулятори стартуємо. Я думаю, вам добре видно. 208 коментарів. Так, приймаю участь, маю бажання виграти. Ковал Гена. Чи я правильно читаю, чи ні. З ніком. Пишу цей нік. Зараз напишу хлопцям цей нік і. Ковал Гена. Чи правильно я прочитав, я не знаю. Коваль Гена чи що, <laughs> я не знаю. Гена. Так, тут напишу. І сам скопіюю і подивлюсь в телеграмі, чи є людина, чи ні. Добре, чекайте, бо я заходжу сюди. Не туди. Блін, та чого ти так тупиш? Що з тим Wi-Fi? Я щось не зрозумів. Ну, от вийшов з цього. Добре. Копіювати, телеграм, моя група. Так, підписники. Пошук підписників. І вставляємо. Дивимось, чи людина. Ну, вставити. Є активність недавно. Показую вам ось так ближче, щоб ви бачили. Я не знаю, чи вам видно добре, бо мені щось мутно, так я бачу. Смутно екран іменно цього. Добре, тут є, тут відпише людина, чи є. Зараз, якщо є, то наступний буде, а підписка в Ютубі є, бо не бачив. Так, є, зараз вам покажу.
Підписка в Ютубі. Ось, бачите, червоним. Ось, блін, я не знаю. Ось підписаний, бачите? Так, є людина. Все, я вітаю, Ковалкина. До тебе їде 4 акумулятори Bak по 2600 мАг. Тепер кому поїде PowerBank Anker на 10 тисяч мАг. Добре, це ми закриваємо. Заходимо. А, що заходимо? Зараз, ну, вітаю з перемогою, та. А якщо людина тут є, то напиши мені тут. Я потім тобі напишу в телеграмі. Добре, перше місце. Бо це все затягнулося надовго, аж заглючило, бачите все. Старт. Старт. Поїхали, перше місце. 208 коментарів. Так. От щось довго, бачите, як довго. Андрев SUA. Беру участь. Підписка є. Показую. Як вам показати, чому воно так відблискає? То, напевно, від плівки так відблискає, погано видно. Бачите, підписаний. Давайте ми скопіюємо його ім'я. Копіювати. Перейдемо в Телеграм. І в Телеграмі зараз ми його знайдемо. Добре. Та де тут вставити? Так, людина є, активність 11:45. Андрій, ну, я тебе вітаю. Зараз я ще хлопцям напишу. Нижнє підчеркування. Не фартануло, козак. Ну нічого, може в наступний раз. Може тобі повезе на тому класному powerbank. То таке. Можливо, пішли далі котиків <laughs> постити. <laughs> Ой, блін. Так. SH, нижнє підчеркування. Андрей. Андрев. Нижнє підчеркування SH. Нижнє підчеркування SH. Є. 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 Добре. О, бачите, планшет аж вирубався. Добре. Зараз нам відпишуть, що він є. Я перейду в YouTube на пряму трансляцію до себе. Подивимось, щоб я бачив. Зараз я розверну камеру. І все, всім розійтись. Та вже розходяться, вже 69 наживо. Блін, перший такий гарний прямий ефір був. Взяло, блін, звук пропав. Ну то ж треба ж такого, ага. Дивіться, і щось от інтернет реально підтуплює. От чесне слово. Щось з інтернетом якесь не альо. От бачите, нажимаю наживо, воно ще не прогрузило. О, аж тепер воно пригрузило.
О. Тільки прийшов, Вася. Ну, от бачите, нажимаю, нажимаю, нічого. Коротше, на тому будемо закінчувати, напевно, бо тому що нічого я не можу прогрузити, нічого я не буду, не годен цей. Та тут немає в мене в селі 5 Гц. Треба буде поставити і купити. У мене все стоять, всі Wi-Fi роутери, у мене тут 3 штуки, стоять по 2,4 Гц. Тому що в один момент всі ті роутери перестали старі робити. І не було в наявності в нас місці, я без інтернету. І я купив, які були. Та й все. Купив тих 3 роутера, та й все. А треба буде забрати і поставити на 5 Гц. Всі, щоб були. Ну тут нічого, бачите, нажимаю, не хоче цей. Не хоче загружати чомусь. І все. Ось так. Підгружається, ну, не хоче. Добре. Коротше, через тиждень зустрінемося. Вийде завтра, післязавтра відео. Завтра, післязавтра відео вийде, який буде PowerBank. І будуть, напевно, ще акумулятори. Я думаю, в мене там вони ще залишились. Як ні, то будуть два PowerBank, перше і друге місце. А там ті дрібні, я думаю, будуть в парі. Одне перше хтось виграє. От так. Такого плану. Так що, всім подякував, хто прийшов. Вітаю ще раз переможців. Вибачаю, що сталася такий казус, як то кажуть по-русски казус, такий от косяк, чомусь інтернет відмовився. Ну, інтернет, в принципі, пряма трансляція йшла, звуку не було. Але мікрофони робили. Коротше, ось так. Коротше, всіх люблю, всіх обняв, всіх поцілував. Тримайтеся, як то кажуть. Слава Україні, слава ЗСУ і всіх до наступних відео. Так що в неділю ще побачимось знов на прямому ефірі. Так що всім гарно віддихнути і всім па-па-па-па.